Привіт усім! Дякую, що мене дивитесь. Я повернулась на канал, бо я розумію, що дуже багато людей чекають моєї підтримки. І я є з вами. Я зробила таку паузу, тому що, чесно, моя душа хотіла <laughs> цієї паузи, тому я її зробила. І в цьому відео я хочу з вами поділитися дещо іншим, ніж до того я з вами ділилася. І це теж може повпливати на ваш результат у схудненні і у вашому щасті. Отже, перше, розкажу вам про це голодання. Я увійшла в голодання, це не було для схуднення, це не було для, наприклад, здоров'я, це було просто як очистка <laughs> своєї душі, це було більш духовного плану. І, чесно, голодання, воно є дуже добре, але його потрібно робити правильно. В цьому я зробила провал, тому що я не зробила правильно, я не вживала електроліти і мені стало недобре. Голодання в мене було недовго. Я подивилася, скільки мій організм витримає. І він витримав всього-навсього 2 дні, небагато. Бо попередні рази в мене було 8 днів, як я казала, сухого голодання, без води. І також в мене були ще короткі терміни по голоданню. Цього разу це було саме найменше. Але я не панікую, тому що як хотів мій організм, так і добре. Далі я перейшла на одноразове харчування і теж відчувала, що організму більше не треба. Далі у мене було 2 рази, потім знову 1 раз. Ось так воно коливалося. Що я в цьому відео хочу сказати? Я усвідомила одну річ, що наші емоції, ці гойдалки наших емоцій, вони нам не дають рухатися. На нас впливає дуже багато всього. На нас впливає інтернет, на нас впливає реклама, на нас впливає супермаркет, на нас впливають люди, які нас оточують. Якщо ви можете сказати, що це не так, на мене ніхто не впливає, насправді, <clears throat> перепрошую, насправді це так. Тому що коли людина, наприклад, ми всі люди, ми всі однаково відчуваємо і все рівно на нас щось впливає. На нас можуть впливати емоції щастя, так само якісь емоції гніву і так далі. І в цьому відео я хотіла коротко сказати, що дуже, я зрозуміла, допоможе багатьом людям практики з медитації для того, щоб більше відчути своє тіло, щоб відчути дійсно, яка буде у вас потреба в тій їжі, скільки потрібно вашому організму їжі. І якщо ви тільки до того дійдете, це вам відразу відкриє двері світосприйняття. І ви не будете боротися зі своїм тілом, ви не будете себе наказувати, ви реально будете відчувати. А кетодієта, це, повірте, це тільки є інструмент подолати одну залежність, залежність до цукру. Це є інструмент, який може вас підштовхнути, допомогти. Але найбільшим інструментом є це те, коли ви реально відчуєте своє тіло. Коли ви відключите момент минулого, свої переживання, майбутнього, свої переживання і очікування. Коли ви будете тут і зараз з собою в тишині, вам це дуже-дуже допоможе. Якщо ви хочете більше якихось практиків по медитації, щоб я підказала, я, чесно кажучи, не є в тому дуже компетентна. Але є люди, які в цьому дуже добре розуміються, і якщо ви хочете, я можу якісь, напевно, дати посилання на тих людей, які можуть вам допомогти направити, зрозуміти ваше тіло. І це дійсно дуже потужно. Я думаю, що духовний світ – це є саме-саме сильне, що може бути, а не цей пластиковий світ, який нас оточує. Дякую, що ви мене дивитесь, вас обнімаю, надіюся, я поділюся з вами більш чимось глибшим, ніж насправді воно є, і це буде хорошим вашим поштовхом. Дякую вам.